Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні Кремль в черговий раз показав росіянам Путіна, який знову почав висловлювати свої претензії до України. Зокрема, він заявив про те, що типу влада України проявила нахабство, що вона не включила росіян до переліку корінних націй країн. Такі претензії Путіна, крики про нахабство, які, до речі, підхопили кремлівські пропагандисти, вони викликають здивування, і причому серйозне. Чому? Справа в тому, що Путін багато років підряд розповідає про типу один народ. Більше того, він навіть на початку повномасштабного вторгнення він підтвердив свої слова, і цю його заяву публікували і міжнародні ЗМІ. Зокрема, є новина, стаття на сайті Радіо Свобода від третього березня дві тисячі двадцять другого року, де Путін ще раз заявив про те, що типу росіяни та українці – це один народ, і він ніколи від цього не відмовиться. А тут виходить, що претензії до України, чому росіян не включили до переліку корінних націй. Нічого не зрозуміло. Але давайте розберемося, чому Путін почав робити такі гучні заяви і чому ми чуємо такі претензії від Москви. Справа в тому, що два дні тому, а саме восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, Верховна Рада України прийняла в цілому закон про нацменшини з урахуванням експертної оцінки Ради Європи. Цей закон насправді був прийнятий під тиском Орбана, Угорщини. Ми знаємо, що у Орбана дуже багато претензій до України, і головна з цих претензій – це те, що в Україні має бути закон про нацменшини, більше прав для угорської нацменшини. Це зрозуміло. Я додам, що сьогодні вже пролунала заява щодо цього закону від глави ем зе ес Угорщини. Вони, незважаючи на його прийняття, не повністю задоволені, але про це іншим разом. В п'ятницю закон був проголосований, голова Верховної Ради одразу його підписав, в цей же день в п'ятницю ввечері його підписав президент України, і цей закон вже діє. Ну і сьогодні ми чуємо такі заяви від Кремля. Але я хочу додати, такі заяви, такі претензії до України, вони були очікувані. І щодо цього була заява від прем'єр-міністра, від віце-прем'єр-міністра з європейської інтеграції, від Стефанішиної, яка сказала прямо, що в Україні немає юридично оформленої російської меншини.
Вона заявила про те, що немає жодної юридично оформленої спільноти, яка ідентифікує себе як російська меншина. Є громадяни України, які розмовляють російською мовою. На цьому наголосила Стефанішина. При цьому вона додала, що сама вона одеситка, розмовляє російською мовою, хоче не розмовляє російською мовою, і що їй для цього не потрібні ані москалі, ані Венеційська комісія. Тому це питання в Україні не стоїть. І вона дуже рада, що Європейська комісія усвідомлює чутливість цього. Крім того, потрібно сказати, що Стефанішина ще сказала про Естонію і країни Балтії, і сказала про те, що Російська Федерація, вона вже багато років використовувала, зокрема в Естонії, методичку про російську національну меншину. А зараз в Україні такий закон про нацменшини, і ми чуємо такі претензії. І ніякої логіки цих претензій Кремля я насправді абсолютно не бачу і думаю, що не лише лише я, тому що російські національні меншини зареєстрували в інших країнах, зокрема в країнах Балтії. А чому в Україні зареєстрували? І чому Путін постійно розказує про так званий один народ? Але ж не тільки Путін. Я хочу нагадати, що, зокрема, і московський патріарх Кирило про це постійно, періодично розповідає. Зокрема, я нагадаю, що також навіть після повномасштабного вторгнення, а саме це була його заява в березні, двадцять третього березня, російські ЗМІ про це писали, про імперський поворот. Він почав розказувати про те, що росіяни – це типу вихідці з Дніпровських купілей. Знову дістав цю стару заїжджену платівку про те, що Київ – це типу мать городов русських, що типу в Україні російське серце та все інше. Але ви знаєте, коли вже в котрий раз ми чуємо ці міфи про так званий триєдиний народ, про так званий один народ, і вся ця міфологія кремлівська, яка насправді є колосом на глиняних ногах, то вже просто без емоцій ніяк не, не можна. Тому що у всіх є доступ до інтернету. Зараз шалена інформатизація. Є багато джерел, підручників, фільмів, і все це легко можна перевірити, спростувати. Зокрема, щодо того, чи могли люди з території сучасної України масово так піти на північ, в болота, в ліси, і там що? Нікого не було. Там ж було тринадцять фіно-угорських племен. тринадцять. І це ж яку кількість потрібно народу, щоб їх асимілювати? Просто величезну кількість. В Україні навіть близько не було для цього потенціалу.
І щодо Русі я хочу сказати. У дві тисячі восьмому році вийшов такий цікавий фільм від нашого відомого режисера, від Василя Глинчака. Цей фільм має назву «Як Русь Україною стала». І в цьому фільмі, зокрема, є, що цікаво, це археологічні знахідки, вони зняті. І одна з них, такий медальйон ми бачимо: Київ, Чернігів, Переяслав, Поляни, Русь. І дійсно, Русью навіть по літописам новгородським називали лише землю полян і тих, хто жили на землі полян, а це фактично Київщина, ну, Чернігівщина. Все. Вже пізніше вже Русь була е, до всіх українських земель, та й не тільки. В основному, дійсно, початок – це поляни. Але щодо того, що ми зараз чуємо, щодо українців, про так званий один народ, що України типу ніколи не було, і українців типу придумав австрійський генштаб, я хочу одразу сказати, що назви народів, вони змінюються, і таке було в історії не раз. Зокрема, навіть якщо ми візьмемо Францію, просто подивимось на Вікіпедію, то раніше французів називали галами, і вони жили в Галії, причому навіть в Гальській імперії і в Римській Галії. Пізніше вони стали Францією. Це саме стосується і Нідерландів, які раніше були голландцями, їх називали, Голландська республіка була. В інші часи, якісь революції, завоювання, ще щось, змінюється назва народів. Але в основному ті люди, які жили на певних територіях, вони, відповідно, там і залишаються жити. Так, десь можливі переселення, ще щось, але в основному, починаючи з середніх віків, ніяких таких особливих переселень і не було. Як вже прям, щоб вони вплинули на все кардинально. І щодо Києва, Переяслава, і щодо інших міст Русі, потрібно враховувати те, що в ті часи і навіть зараз, до фактично середини двадцятого століття, більшість українців жили в селах. Більшість, абсолютно. В містах жило мало людей відносно. І це що, всі кинули свої е, хати, кинули худобу, обійстя, все кинули, пішли десь на болота? Чи що? Розказує патріарх московський Кирил. І я навіть ще хочу в цьому випуску додати, що у дві тисячі сімнадцятому році, насправді з дві тисячі, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого по сімнадцятий рік, в Україні була захищена докторська дисертація. Мова йде про захист дисертації українською науковинею Утєвською Ольгою Михайлівною щодо генофонду українців по різним системам генетичних маркерів.
На жаль, ця дисертація російською мовою, але її можна подивитися в інтернеті. І я в одному з випусків, я не пам'ятаю, чи то було в дві тисячі вісімнадцятому чи дві тисячі дев'ятнадцятому році, навіть слайди показував з її лекцій. І вона чітко, науково це доведено, показувала, що українці дуже генетично однорідні, як би це не було дивним. З заходу до сходу, з півдня до півночі. І такої генетичної однорідності мало де в Європі, в яких країнах є насправді. І ми генетично відрізняємося від наших сусідів. Я не буду в цьому випуску багато говорити про генетику, але це факт. Є реальні факти, реальна логіка, це все можна перевірити, є навіть генетика. На Кремль знову нам розказує про триєдиний народ, про е, типу один народ і взагалі е, різну несенітницю. Але що я хочу сказати про ці претензії від Путіна, про те, що росіяни включили до переліку корінних націй країни. Тут хочу сказати лише одне, що зараз фактично ламається вся ідеологія Кремля. Вона насправді ламається. Тому що Кремль спеціально не реєстрував в Україні російську національну меншину. І спеціально розповідав постійно про те, вустами Путіна, пропагандистів, Кирила, неважливо. Постійно і так і росіян привчали, що це типу один народ, молодший брат, ну, максимум. Такі розмови велися для того, щоб потім мати типу підстави для повномасштабної агресії і окупації. Це що важливо. А зараз виявляється, коли Україна вистояла, виявляється, тепер у них претензії. Ні, я ще хочу сказати, що наша перемога, вона поза всякими сумнівами, вона прискорить крах цієї Московської імперії, не до імперії. А Україна однозначно буде однією з найбільш потужніших держав, як мінімум Східної Європи. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях і до нових зустрічей в ефірі.